Сьогодні близько 9 години до чергової частини Ківерцівського райвідділу міліції з міської районної лікарні надійшло повідомлення про те, що співробітниками посту номер 1 ДПС УДАІ Волинської області, розміщеного в СМТ Цумань Ківерцівського району, виявлено з вогнепальним пораненням працівника цього ж посту дорожньо-патрульної служби. Наразі на місце події виїхала слідчо-оперативна група МВС та слідчо-оперативна група Ківерцівського райвідділу. Працює криміналістична лабораторія НДКЦ МВС. Проводиться огляд місця події. Відомості з цим фактом на даний час внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочате кримінальне провадження за статтею 115 частина 1 Кримінального кодексу України. Наразі можу сказати про те, що працівник міліції, котрого виявили з вогнепальним пораненням голови, це є старший прапорщик, який в органах внутрішніх справ вже не один десяток років служить, з 96-го року в органах внутрішніх справ. По службі характеризувався виключно як сумлінний працівник, проблем в службовій діяльності в нього не було. На даний час також з'ясували те, що є в побуті, і будь-яких сімейних конфліктів також у нього немає. Тому на даний час розглядаємо дві основні версії. Це, звичайно, перш за все, це самогубство цього працівника, зважаючи на те, що приміщення, в якому було виявлено труп, було зачинене зсередини. Ну і крім того, не виключаємо також і можливості випадкового пострілу внаслідок необережного поводження з табельною вогнепальною зброєю. Ну, більш детально можна буде сказати лише після того, як завершимо проводити огляд місця події і отримаємо висновки відповідних криміналістичних, балістичних експертиз. Також можу повідомити про те, що цей співробітник в минулому році, в жовтні місяці, упродовж 30 діб перебував в зоні проведення антитерористичної операції.
Заступав вчора з Володією на службу. Вроді було все спокійно, нічого не жалівся. Ніч пройшла спокійно, ні з ким, ні конфліктних ситуацій не було. Все нормально. Зранку він написав рапорта, що вже буде мінятися, що зміну здати. Ми стояли на дворі. Лишалося ще 15 хвилин і вже би зміну здали би. Стояли на дворі, він зайшов всередину. І почули якийсь шум, що щось впало. Прийшли всередину, почали гукати його, ніде не було. Ми в туалеті бачимо світло, і що всередину закрито. Ми Володя, Володя там не відповідав. Вибили двері, побачили, що лежить, з голови тече кров. Подзвонили в швидку, командира повідомили. Та він був спокійний, ні з ким, не конфліктна людина, ні з ким ніколи не сварився, сходив сам так по собі. Так, вроді би, все було нормально.
Щоб зразу.
Ні, ну але вроді ніби, як чоловік сказав, що нікуди без згоди не піде, то служити без Да. Ну, згода, мене тільки написав.
Ну,